Всім привіт! Я сьогодні шокована просто. Попереднє відео, яке я знімала про подарунок, який мені чоловік зробив, кросівки, то той подарунок просто відпочиває, скажімо так. Сьогодні він знов прийшов з роботи, зробив мені знов подарунок. І я ще до цих пір не можу, чесно кажучи, від того подарунка відійти. Зараз покажу вам, що це таке. Ось цей подарунок. Сказати, що я шокована, це нічого не сказати. Я не очікувала, навіть не підозрювала, взагалі нічого не підозрювала, що в мене має бути такий подарунок. Я його вже відкрила. І вже, в принципі, ми з чоловіком його налаштували. Такий рожевенький, гарненький, новенький телефончик. Чому відео я назвала «Останній влог»? Тому що це буде моє останнє відео, зняте в такій якості і з таким звуком. Тепер я буду знімати влоги на свій новесенький 13-й айфончик. У мене вже тут багато є пам'яті, так що чекайте нових відео в гарній якості і з новим звуком. Всім дякуємо за увагу, за перегляди, за підписки. Хто новенький дивиться, підписуйтесь. Будемо раді всіх бачити в рядах своїх глядачів.